І бачив я небо і нову землю, все старе минуло, і моря вже не було. І я бачив місто, що сходить з неба. Це говорить про нову планету. Це говорить про нове місто, про цивілізацію, яка далеко від нашої плотської цивілізації. Це досконала надцивілізація, звідти і прийшов наш Господь Ісус Христос. Це небеса, це рай. Це новий Єрусалим, нова земля, слава йому і хвала. І ніхто не принесе нам добро, окрім єдиного нашого Господа Ісуса Христа. Він єдиний, хто любить людину, і варто довіряти тільки йому. Дурний навчається на своїх помилках, а мудрий на чужих. Біблія показує, тут записано тисячолітню історію. І не дуже можна знайти, щоб хтось дбав про людину, окрім Господа Ісуса Христа. Тому я вірю не в якесь ен ел о, а в Господа Ісуса.